Бажаю здоров'я і вітаю всіх у звіті номер п'ять до спільного проєкту «З весною в душі». З весною, зеленою травою, нашими надіями на чисте небо. Дов'язую футболку, а саме рукави. Якби я шила ну, ту ж саму футболку, то я би рукав країла би так. Так. Ой. Так. Висота оката. Так, тут ширина рукава. З'єднуємо. Ну, майже попала. Так, тепер тут пополам і тут. Так, далі наперед тут відкладаємо два з половиною, сюди два з половиною, три і обводимо. Так, тут на спинку, на спинку ми відкладаємо півтора, а тут нуль п'ять всього. Тобто на спинку рукав якби більший. Ну і далі отак би було. Такий рукав би був. Ну, для в'язаних речей це не, не робиться. Ну, або якщо робиться, то це вже філігранна така робота. Зазвичай отак робиться. Тут пряма лінія, тут отак пряма, до якоїсь певної. І тут теж. Це те, що ми називаємо підрізом. Отак. Тобто, е, якби я в'язала рукав, то отак, і потім би його прошивала б. Це, це зеленим. У мене рукав набрана, оця частина вже є. сто двадцять вісім стовпчиків, які я тут розширила, отут сто двадцять вісім, тут я розширила, вже забула скільки. Так, значить, оця частина у мене є. Тепер мені, і вона загнута в коло, тобто я по колу в'язала. Тепер мені треба зв'язати оцю частину. Оце я пришиваю одразу до пройми. Оцю, оце. Пришиваю одразу до пройми. І потім буду в'язати, от, от приєднуюсь сюди і в'яжу стовпчик. І зразу роблю тут три стовпчики разом. Тут два стовпчики раз, разом, отак. Ні, Ну, отак от, два стовпчики разом. Ну, тобто веду скорочення. Веду скорочення відносно оцих, оцієї точки. І веду, веду скорочення по спинці за одною методою, за одним алгоритмом, а наперед я буду скоріше скорочувати, щоб спереді не були хвалди. От зараз покажу. Пауза. Ось у мене є пройма, вже готова. Оцей останній рядочок буде пришиватися сюди, в кожний стовпчик. Це я собі намітила, що тут має бути рівненько. А оце все буде поступово зменшуватись до оцих розмірів. Оце у мене буде якби підріз. Погано видно? Так. Як підріз. Ось рукав, який у мене є. Так, приберу, щоб було видніше. Ось рукав, який у мене є, в кругову зв'язаний. Оце я виділила на два стовпчики, правда, більше, що у мене буде пришиватися до верху. А оце у мене буде як підріз, одразу пришиватись. Тепер показую тут. Оце пришиваю одразу. От. І потім причеплюсь ниточ, ниточку, причеплю до наступного, до вершинки наступного стовпчика. Тут приєднуюсь і в'яжу, чіпляючись за вершинки е, мого рукава. Так, в'яжу, в'яжу далі. Це просто переставляю, в'яжу далі. І дов'язую до оцього, що у мене буде зшите. І приєднуюсь, оцей ряд же ж, і приєдную до наступного стовпчика. От. Приєднала. Далі переходжу до е, наступного вершинки і роблю наступний ряд. Так само збираю. І так мені треба зробити рядів, от я порахувала, однакова кількість має бути. Тут двадцять два стовпчики і спереду двадцять два стовпчики. От. Оце я порахувала, що у мене от звідсіля до цього знаку це двадцять два стовпчики. І так само по спинці. Ну, якщо різна кількість стовпчиків, то тоді треба буде якось там клини робити, я не хочу. От. Просто у мене великий підріз виходить, ну і Бог з ним. У мене рука широка. Ну все, оце я так розрахувала, порахувала, що у мене отут треба скоротити от п'ятдесят два стовпчики, і в результаті я повинна їх скоротити. За двадцять два ряди я скорочую оці п'ятдесят два стовпчики.
Ой, ну оце, треба тепер порахувати, чи співпадає у мене із іншим. Вроді я робила так, щоб мало би співпадати, із іншою проймою. Ну, зараз подивлюсь, щось у мене тут трошки не співгає. Це, ну, нічого, я зараз все перерахую, все. І почну в'язати рукава.
Для зручності і щоб однакові були рукави, я собі розробила табличку скорочень. От вона крупніше синім, це попереду, червоним це по спинці. Два прибираю, наприклад, стовпчики, п'ятдесят залишаю. Тобто я виходжу із того, що у мене п'ятдесят два було на початок. Повідкладала я собі ці точки і з'єднала. Оце синім у мене це лінія переду, як вона по рукаві передня лінія, а червона то лінія по спинці. Вони різні. Попереду якби є ще вертикальна лінія посередині, а спин, по спинці пологіше. Взагалі-то це просто, щоб рукав краще лягав. А так зорово його не видно, що там три стовпчика скорочено, чи один, чи нуль. Маленький шматочок із того, як я прикріпляюсь до спинки, якщо по спинці в цей, в цей момент є стовпчики без накиду. Тобто кожного прокруту я можу під'єднатись до стовпчика без накиду. І тоді виходить міцне таке приєднання. От я заходжу в стовпчик і обкручую. Другий раз і третій. Отаке міцненьке тоді виходить прив'язування.
Підходить до завершення моє вив'язування <clears throat> футболки от рукава. Це у мене перший був ряд, і потім я оце ж так приєднувалась. Хотіла декілька разів поривалась зняти, як саме я прив'язую, але чомусь у мене не виходило. Не виходило зняти. Так, от на іншому, може, рукаві. От, бачите? От один в'яжу, значить, цей в'яжеться ряд туди, оцей, от, туди, а цей сюди. Воно видно, один бугорком, другий ямкою. От, приєдную до до верхушечки, е, до вершинки. І потім піднімаюсь підйомними петлями, приєднуюсь і повертаюсь, і пішла вже в зворотньому напрямку. І так там. Ну, в принципі, мені подобається. От такий незвичний вид, незвичний взагалі. Техніка незвична, що я в'язала рукав якби знизу. От, от це ж у мене підріз. От. І потім прив'язування і вив'язування, і зразу прив'язування рукава до спинки переду. Так, залишилось тут один ряд, залишився, тут уже все, тільки пришить, ну, пришивати буду голочкою. Тут я булавкою, щоб міряти, булавкою сколювала. От. Зараз витягну. От. Так буде зшито тугенько в кожну, в кожний стовпчик. Так, як би краще показати, отак, мабуть. От. Зіш'ється і все в одне процедури.
Залишилась демонстрація і фото. Ну, що сказати в кінці? Мені сподобалось конструювати гачком плечовий виріб. Вага його чотириста п'ятдесят грам, важкий, наче люрекс там із тим, із залізом. Що ще сказати? Широкий рукав, широкуватий. Треба було вужче робити. Перев'язувати, звісно, я не буду. Але подивіться, які на рукавах е, видно, як на рукавах видно, де поворотні ряди, а де кругові. Я цього не врахувала. Е, хоча я чула, таке казали майстрині. І м, треба було вужче зробити, і треба було все робити поворотними рядами. Крім того, оце зараз рукав, от різниця яка. Крім того, я не очікувала, що так витягнеться під своєю вагою полотно. Я ще думала по низу спинки робити обв'язку такі чотири ряди, але побачила, що мені довжини достатньо, і я вже не стала. Не знаю. Буду так носити, а ну, якщо захочу, то я дов'яжу. Це ж гачок. На сьогодні все. Футболка готова, а ви бувайте здорові!